Всім привіт! З вами demonOlexandra. І сьогодні ми переглядатимемо аналітику мого останнього шортсу. Але спочатку я хочу подякувати тим шістьом людям, які підписалися на мій канал. Дуже дякую. Так ось, якщо чесно, я не очікувала, що оцей шортс стане настільки популярним. Тому що, ну, для початку я думала, що е, історії це якось, ну, їх знімає ще мільйони людей. Розумієте? Тому дуже велика конкуренція, тому... Але я просто не знала, чого зняти, і так е- пішла записувати фон для відео. Тільки я вимикаю запис, як відбувається оця от історія. Я вирішила, ну, запишу-ка я її е- і викладу. Ну, погано ж не буде. І от, дивіться, шістсот двадцять переглядів. Ну, цього я не очікувала, розумієте? А можете, до речі, мені пояснити в коментарях, чомусь так е, багато? Е, що такого незвичайного в цьому шортсу, що він... Що його так багато людей подивилися? П'ять коментарів, так, мені подобаються всі ті люди, які дивляться коментарі. І... Опана! Так, ви молодці ті люди, які поставили лайк, я вас дуже ціню. А до речі, ще окремо хотіла дуже похвалити за те, які ви настирливі. Оті люди, п'ятнадцять людей, які поставили дизлайки. Ну, ви просто усю свою ненависть, усі свої проблеми в житті показали оцим от дизлайком. Хоча я вважаю, що не в цьому діло. Просто на YouTube також ходять люди, які судять за національністю, як і в Роблоксі. Так ось. Пішли дивитися, що тут таке. Аналітика. Огляд. Спочатку виклала. Трохи-трохи переглядів. Ну, тут, мабуть, коментувати нічого не треба. Ключові моменти утримання аудиторії. Ну ось. Більшість людей відразу на трьох секундах вимикається. Ну, добре. Може, їм не цікаво таке. <laughs> Далі. Що у нас тут є таке? Тут тридцять два цілих дві десятих відсотки тих, хто вирішив переглянути це відео. Ну, це багато, як на мене. Тому що от я коли переглядаю шорти, якщо мені щось не цікаво, я його відразу прогортаю. Так, далі. Залучення. Середня тривалість перегляду тридцять п'ять секунд. Ну, я вважаю, що ті, які вимикаються на трьох секундах, і ті, які дивляться до кінця всі п'ятдесят п'ять секунд. Ось. І середнє між ними щось оце от тридцять п'ять секунд. Угу. Аудиторія. У нас постійні глядачі. Немає постійних глядачів. Три постійні. Ні, є постійні глядачі. Дякую постійним глядачам. Добре, нові глядачі. О, у мене з'явилися нові глядачі. Уні... Що це таке унікальні глядачі? Приблизна кількість людей, які переглянули ваш контент у вибраному діапазоні дат. Так, перегля... я переглядаю твій контент тільки рівно вісім нуль нуль ранку. Переглянули рівно вісім нуль нуль ранку. <laughs> Ну, я не знаю, як це. Так. Жінки, чоловіки. Ну, я теж жіночої статі, так що... тринадцять-сімнадцять років. Трохи. вісімнадцять-двадцять чотири років. Ну, так що я знімаю контент для людей вісімнадцять плюс. Да уж. Так. Цікаво. Росія. сорок три цілих нуль десятих відсотків. Україна тридцять два цілих п'ять десятих відсотків. Я не знаю, чому тоді лайків у мене більше, ніж дизлайків. Без субтитрів. Ну, ну, мабуть, мені більше нічого сказати. Дякую всім тим, хто підписався, хто лайкнув, хто взагалі мене дивиться. Якщо ви ще не дивилися цей шортс, можете перейти подивитися. І обов'язково напишіть в коментарях вашу думку щодо того, чому цей шортс такий популярний став.